Новий напрям в офтальмології – старт операції із заміни кришталика. Уманська центральна міська лікарня увійшла до переліку медзакладів, які надають безкоштовне хірургічне лікування катаракти в межах програми медичних гарантій.
Статись до підборіддя. Прижимайтеся лобиком, дивитеся прямо перед собою. Ось так. В чорно-білому кольорі ми бачимо центральне змутніння. Це є ядерна катаракта.
Пацієнтам із катарактою встановлюють монофокальні кришталики, які забезпечують чіткий зір у даль. Операції проводить досвідчений офтальмохірург з понад п'ятирічним стажем.
Сьогодні відбудеться перший операційний день з приводу встановлення кришталиків за програмою медичних гарантій. Саме завдяки цій програмі наші пацієнти мають можливість отримати відновлення зору абсолютно безкоштовно.
Що мене турбує? Щось на готі росте, ж видно, бо не бачу так, як треба, та й звернулася до врачів. Не знаю, для мене нічого не коштує. Чи врачі не беруть, чи діти платять, я не знаю.
За словами Єлизавети Чиж, до пакету послуг входить.
Операційний огляд, заміна кришталика та післяопераційний супровід. Саме хірургічне втручання відбувається доволі швидко, від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, в залежності від ступеня важкості катаракти. Сама операція є абсолютно безболісною. Після того, як вам буде виконано хірургічне втручання, вам буде надано графік післяреабілітаційний, згідно якого ви маєте закрапувати капельки. Це буде відбуватися протягом одного місяця.
Поміж іншого, після операції потрібно дотримуватись ще кількох рекомендацій.
Також є рекомендація використовувати сонцезахисні окуляри, так як тільки після встановлення кришталика яскраве сонячне світло воно може подразнювати ваші очі. Кришталики, які ми встановлюємо, це монофокальні кришталики. Дані кришталики дають можливість бачити далеко і навколо себе. Для того, щоб читати книжки, вишивати і писати, вам необхідні будуть окуляри.